Як поливати орхідеї у закритих системах вирощування? Під останніми відео було дуже багато питань про це, тому відповідаю. Звичайно, для цього нам знадобиться вода, я роблю її трошки теплою. За потреби додаємо також добриво, беремо магічний інструмент клізму. І зверху рівномірно з усіх боків невеликою кількістю води ми поливаємо нашу орхідею. У закритій системі вирощування немає дренажних отворів, куди б вода могла стекти. Але про загнивання не варто переживати. По-перше, орхідеї у нас ростуть не як звичайні кімнатні рослини у торфі. У них дуже повітропроникний ґрунт, який ми до того ж укладаємо не щільно, це сфагнум і кора. Потрібно поливати, коли субстрат трошки підсохне і буде видно, що коріння світлого кольору. Після поливу на дні може залишитись 1-2 см води. Якщо через день орхідея її не вип'є або ви налили занадто багато води, її спокійно можна злити. Якщо зверху коріння вже сухе, а всередині ви ще бачите, що воно вологе, ще як варіант поливу, це просто оприскати зверху коріння орхідеї.